Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні субота, вже після обід і нарешті вихідний. Нарешті я можу трошки відпочити і з вами поспілкуватись. Відео сьогодні буде, ну так, просто відео виходного дня, скажімо так. На початку трошечки інформації, а потім ми поспілкуємось. Хочу прорекламувати канал Анатолія. Анатолій — це людина, яка побудувала неправильний курник. Пам'ятаєте, я зробив відео, чому я за проєкт правильного курника, сучасного курника беру гроші, чому це коштує таких грошей. І показував курник Анатолія, які помилки він зробив. От саме про нього хочу поспілкуватися наприкінці. А в началі відео хочу трошки розповісти за премікс. Багато хто питає в спільноті і багато хто на каналі питає. Дивіться, я використовую премікс Koudijs 7920025, тобто це премікс для несучок 2,5%. Зараз десь поставлю картинку, це рецепт від заводу-виробника. Тобто любий премікс, який ви бачите в продажу, ну, неважливо, яка торговельна марка, цей премікс взят з якогось рецепта і вам пропонується. А не так, що є премікс і ви під нього щось там робите. Це ми, як не технологи, як не виробники преміксів, ми вже під якийсь премікс намагаємось лампічити якийсь комбікорм. У нас є, ну, в мене є, наприклад, Excel файл, там калькулятор, я заганяю туди, наприклад, ваш премікс чи свій премікс. В мене є велика таблиця там різних компонентів, і я підбираю амінокислоти, протеїн, там, кілокалорії і різні інші речі. Так от, по поводу Коудайса. Всі питають, його використовують чи не його. Ще раз повторю, ну, на камеру, що я не являюсь представником Коудайса, я його не рекламую і я його не кажу, що це панацея. Тобто завжди, коли люди просять там допоможи з рецептом там, і так, і так, то я кажу, беріть премікс, який у вас є там в вашому населеному пункті, ви можете приїхати і в будь-який момент там купити кілограм, 2, 5, ну не так, щоб 25, ну багато, тому що вам так багато не треба. Фотографуйте ваш премікс, скидуйте мені його склад, і я скажу, ну коштує він цих грошей, не коштує. Не то, що я якийсь експерт, а просто так вийшло, що дуже-дуже багато бачу преміксів від вас, бачу ціни і трошки володію інформацією, що де як коштує.
Тому я не рекламую його. Я вважаю, що ціна, якість він відповідає. Тобто, наприклад, дівчулі, ви всі їх знаєте, 20 місяців несуться, дуже гарно несуться, майже, ну, всі би сказали, винеслись, але на сьогодні чітко 80%. 102, 100, 105, 98 яєць, їх в мене 127. 80%. Даю премікс Koudijs. Використовую його не 2,5%, а менше. Тому що балансую іншими компонентами. Зараз я покажу два премікса, яких особисто я використовував і які в мене зайшли. Якщо ви їх знайдете, то, будь ласка, використовуйте. На собі знаю, ну, на них знаю, що дуже-дуже якісний. Коли почалась війна, я познайомився з людиною з Полтавщини, дуже-дуже досвідчена людина, і вона мені подарувала премікс. Десь тут же зараз буде картинка цього преміксу. Нереально крутий премікс. У мене було 20 кг. Я використовував всього 1%, потім вже в кінці 1,5. Яйценоскость 94%. Саме на цьому преміксі вони стартанули таким, ну, прям таким відсотком. Дуже якісний премікс. Подивіться ще раз склад цього премікса, він реально крутий. Тоді, це 22 рік, весна, тоді його ціна була 96 гривень за кілограм. Зараз навіть не знаю. Тобто, в принципі, якщо в мене він би тут десь був, то я, може бути, його по новій би використовував. Тобто, клав би там 1,5%, це те ж саме, що Koudijs 2,5 по його ціні. І отримав той же результат. Дуже крутий премікс. Потім, коли закінчились ці 2 кілограма, я купив от такий от премікс. Він у нас називався Корміл. Тобто це торгівельна марка Корміль, а Корміль, правильно, чи як там? Коли я приїжджав на базу, то казав, давайте мені 50-60. Тобто, отакий я премікс використовував. Зараз торгівельна там ребрендинг якийсь произошов, чи щось там. Виглядає він от так. На ньому я давав його 1,5%, на ньому теж класно неслись. 93, 94, осінню ліньки не було. Осінню, коли у всіх ліняли кури, в мене ні. Яйценоскость 89-87%.
Тому отак, оці два премікси я на собі іспитував і дуже гарно зарекомендував. Більше ніяких преміксів я не використовував, не знаю, тому нічого сказати не можу. Але Коудай ціна якість так відповідає. Коудайс, наприклад, комбікорм готовий. Ніколи не бачив його. Я просто робив запрос на ціну, думав, ну, може, торгануть їм таке. Ціна космічна. Ну, хоча люди, от хтось в спільноті писав, що використовують для свиней готовий комбікорм, чи щось таке, не пам'ятаю. Ну, дуже-дуже задоволені. Тобто Коудайс комбікорм дорогий, але працює. Хто з моїм каналом давно, я робив експеримент. Одна партія, одні умови, бройлер. Стандарт Агро, ціна Стандарт Агро тоді була 100 гривень. І Коудайс. Тоді в розницю я покупав Коудайс бройлерний 56 гривень. Рецепт робив по Коудайсу, рецепт робив по Стандарт Агро. Под кожним премікс їх рецепт, тобто, ну, зробив як завод. Коудайс победив Стандарт Агро. Тому я залишився на ньому і досі на ньому залишаюсь. Ну, якби отак інформація для тих, хто питає, який премікс. Шукайте те, що ближче, те, що можна купити, тому що такі контори, як Коудай, це дуже крута контора. Вони не роблять маленьку розфасовку. Сама маленька розфасовка 25 кг. І то, наприклад, я там прошу собі відправте мені 100 кг, 4 мішечка. Це дуже важко. Окремої автівки, яка займається маленькими відправками, немає. Менеджер, коли йому зручно їде, тоді відправляє. Під мене ніхто не підстраюється. Десь вигрібаю 400 кг на місяць, і я для них, коротше, навіть ніякої скидки немає, ніякого нічого немає привілею. Якщо від Бігбега, то там щось якось буде. Взагалі, вони зі мною розмовляють, кажуть, буде невеличка скидка, якщо одне замовлення, ну не одне замовлення, а взагалі на місяць вийде 2 тонни чогось. Комбікорма, премікса, неважливо, їхній продукт. Тоді будемо розмовляти о знижках. А так, вибачайте. Тобто гарний премікс, гарні контори, маленької розфасовки, мабуть, не буде. Вот так. Друга частина відео, <laughs> да навіть не знаю, як сформулювати все це. Знову бабусіна яйце, знову ця тема. Тому кому вона мені теж вже набридла, і кому вона набридла, можете вимикати. Буду опять мусолити цю тему. Є людина Анатолій, в нього є канал.
Під відео залишу ссылку на канал і, мабуть, в коментарях теж залишу. Людина дуже плотно займається, велике поголів'я кіз, сироварня. Про нього навіть по ICTV знімали відео, там він мені сказав. Ну, тобто людина займається класно, молодець. Харчовий кошик він збільшує. В нього, окрім кіз і там продукції від молока, там, що сироварня в нього, він дуже плотно сидить на бройлері. Все продає, він проживає на Черкащині, а продає все у Київ. Тобто на вихідних є точка, їздить. Привіт. <laughs> Тут хлопці вже дрова мені пиляють, рубають, я на них сиджу. Ну що ти скажеш? Який премікс краще? Стандарт Агро? Коудайс? Шауман? Угу. Побігла. <laughs> Короче, продає багато бройлера, набита точка у Києві. Бройлера, там не пам'ятаю, він поправив в коментарях, 500-600 голів тримає. І в цьому році він вирішив ще на яйце прибрати курку. Надивився моїх відео, надихнувся, спілкуємось. Він 4 рази чи 3 замовляв харчове яйце, я йому відправляв. І от він надихнувся. І каже, по його відео дивлюсь, він хоче зробити бабусіне яйце. Тобто він каже, є промислове яйце, є фермерське, це в мене, ну, у моїх дівчуль. І от він хоче бабусину. І оце ж тема бабусина яйце. Як би так розповісти? Я вважаю, що люди трошки займаються двойними стандартами. Я вже розповідав, що коли люди дуже прискіпливі до якості яйця, а самі все скупляють, ну не все, а скупляються в АТБ, в Варусі, Сільпо, в гіпермаркетах, скажімо так. Купляють хліб звичайний, який зроблений з звичайної пшениці, яка оброблюється гербіцидами, там непонятно, що було в землі. То якщо ви так прискіпливо до яйця, то ви повинні до всього. Я не вірю, що ви до всього так відносите, як до яйця. Ну що ви до нього придрались, не знаю. При тому, що яйце не має великий відсоток в вашому харчовому кошику. Ну, немає. Ну, я не вірю, що ви там кожен день по 10 яєць з'їдаєте. Знаю там, хто займається в спортзалах і от треба багато білка, то от їдять яйця багато. Ну, зараз таким не займаються, купляють баночку протеїна, і це дешевше і набагато корисніше. Так от, чому двойні стандарти? Тому що Вони не хочуть, щоб яйце було промисловим, фермерським, а хочуть бабусине. Дивіться, той же Анатолій. В курник загнав 400 курочок, вже в живих 350 залишилось. 400. Тобто плотна посадка. Плотна посадка в курнику – це промислове тримання, це фермерське тримання. Вже тримаєте невірно. Це вже не бабусине тримання, по-перше. По-друге, купляєте кросову птицю. Це не бабусине яйце. Це крос, це генетично виведена курка. Вона несеться кожен день. Бабусине яйце, як великі умники кажуть, повинна нестись курка одне яйце на 2 дня. Яйце там повинно визрівати, білок там щось там, тканини якісь формуватися. Тому курка, яка несе кожен день по яйцю, це не та курка. Друга помилка в бабусиному яйці. Третя помилка. Опять же, по Анатолію курнику пробігаюсь. Ніпільні поїлки. Ніпільні поїлки – це промислове тримання. Тобто у бабусі вони п'ють з тазика чи просто на дворі п'ють. Тому знову помилка. Далі, опять повернусь до кросової птиці. І що у Анатолія не вийде, і я вважаю, що він переосмислить свій підход. Купляємо кросову птицю, вона гібрид, да? Вона не має той сили супротиву цим болячкам, цим вірусам. Тому птиця дорога, посадка плотна, птиця слабка до хвороб, треба вакцини, треба пропойки. Бабуся це не робить. Бабуся купляє простяків, чи м'ясо яєчку, чи породисту курку, вона дуже-дуже стійка і вона не має таку плотну посадку, тому кури не боліють. Анатолій, от приклад, 500 курочок, 500 добових купив. До заселення у курник, це 2 чи 2,5 місяці їм було, сотні вже не було. У курник посадив, 50 ще отошло. Яка колосальна потеря? З 500 350, начебто ще не несуться. Що ще буде попереду, коли горобці і щось залетить, невідомо. Тому вже це не бабусине яйце. І він вже потеряв колосальні кошти. Він не хоче годувати преміксами. От травка, пшеничка, кукурудза, там ячмінь, там не знаю, жито, щось таке.
Не зможе він продавати їх. Наприклад, я вже другий чи третій день продаю по 45. Йому треба продавати, якщо так, і курка буде нестися одне яйце в 2 дня, йому треба продавати, ну, десь я по 45, йому по 70. Може, в Києві у нього і вийде. Може. Але опять докажи. По вкусу, я вам скажу, по вкусу доказувати, ну, ми всі різні. У нас смакові якості різні. Мені те, що до вподоби, вам буде гидке. То, що вам до вподоби, мені гидке. Ну, це таке. Консистенція жовтка, білка у нас однакова. Що у бабусиного яйця, що у моїх дівчуль. Чому? Трава є, збалансований корм є, багато вітамін є. І мій досвід каже, що коли людина каже, що це, наприклад, трикальцій, да, а це вапняк. Людина каже, це рибне борошно, а це висівки. Тому, коли ви кажете, у вас якісне яйце, то зробіть аналіз. От якби зараз два яйця взяти від моїх курочок і від ваших, і зробити аналіз, то, представляєте, показав би аналіз, що, наприклад, вітамінів в яйці від моїх курочок набагато більше. Смак може бути для вас не такий, а вітамінів корисних більше. Тому що в мене є те-то-то-то-то в кормі. Тому це, ну, дуже така тема цікава, на яку я просто вже відповідаю, що домашнє яйце від кур, які живуть в домі і несуться в домі, то це є домашнє яйце. Дуже класний комент був, коли я казав, відео велике там знімав про домашнє яйце, і жіночка там прокоментувала, мені дуже сподобалось. Людина до війни работала, не пам'ятаю, але чи горводоканал, чи горгаз, чи розносила от эти вот, скажіть, чеки, рахунки і по хатам там знімала показники лічильників і роздавала оце. Тобто хат бачила в селі отак от. Каже, половина хат так підходиш, домашня курка. Велика, велика куча лайна, і кури там вошкаються. Їдять це лайно, копошаться в ньому, а може, там шукають лічинки чиїсь, але їдять це лайно. Як для вас це нормально? Ну, якби, що там воно гніє, ну, це ненормально. По-друге, вона каже, тож приходжу, щось даю, це село, мусор нема куди виносити. Багато хто сміття ставить на двори, ну, внутрі двору. Ці курки там копошаться. Говорить, баночки з-під моющого, губки, якими користувались моющі там. І все таке, вони там щось вошкаються, знаходять, їдять. Тобто моюще попадає до курки. Так, вона поволі ходить, але що вона їсть?
Кукурудзу я бачу, яку беру. Наприклад, на таку зараз кукурудза з пліснявою не взяв. Пропонували 2 тони. Тому що хвилююсь, що буде діарея. Мені вона не потрібна. Тобто кукурудзу мілю, ячмінь мілю, пшеницю. Все додаю, аналізи роблю, балансирую корм. То я можу казати, що воно домашнє. Ну чому воно не домашнє? Тому що вона не ходить по волі. Вона купається, вона не в клітках, вона задоволена. Вона годується зараз, стоїть контролер, 19 разів на день подається корм. Вона не стресує. Вона від бабусиної курки, вона більше ну, вона кайфує. Вона не шукає, не витрачає енергію на пошук там храбачка чи щось таке. Тому то, що у вас буде поволі хоч гулять курка, а пить з ніпельних поїлок і годуватися від шнека автоматизовано, це вже промислове тримання. Ну, якщо так брати, да, учебники. Ну, ми будемо казати, що це домашнє, тому що ми знаємо, що кладемо у годівницю, ми знаємо, яку пропойку даємо, і ми знаємо, що ми провакцинували, і вона не умре. Тому бабусине яйце, воно, наверное, у бабусі все ж таки, у бабусі, яка не додає премікса, бабусі, яка не додає рибне борошна, а може дідусь її прийшов, просто рибки там наловив, додав. Це простяки курки, які одне яйце на 2 дня дають, а взимку одне яйце, якщо на 3 дня, це добре. Світловий день звичайний, а не підсвічувати лампочкою. Да? Там у Анатолія от він не знає досі технологію так, щоб курки не давились. От він пересадив в курник, да? А вони звикли якби спати на підлозі. Вимикає світло, вони подавилися. Одна на одну. Вони ще не звикли, не знають, як спати на сідалах. Тобто не було цього циклу переходного періоду, скажімо так. Тому він залишає лампочку цілодобово, вона горить, вони трошки щось бачать і не скупчуються, не кубляться. Тобто він, наприклад, навантажує курку, яка під лампою 24 на 7. Це вже не бабусине яйце. Бабусине яйце – це коли сонце є, вона гуляє, сонце немає, вона спить. Тому, блін, сперечатися, мабуть, можна ще довго-довго. Отак вам розповів. І ще премікси. Ну, так, вони производяться хімічною промисловістю, але вони нам не для того, щоб вони там якісь там, не знаю, хімічні процеси происходили в організмі. Вони нам для вітамінів, для балансу і для того, щоб баланс амінокислот був. Для того, щоб, знаєте, як у нас з'їли і изжоги не було.
От для цього премікс. В ньому щось так незвичайного немає. І так же само той же Анатолій дуже багато дивиться відео того ж Домкрата, Артема з Білорусі. Да? І от у нього, наприклад, ідея, що якщо великий вигул, то це все бабусине яйце. От в Німеччині великий вигул, але 16 курочок на квадрат тримається. Але ергономіка настільки продумана, що вони сплять на 3 етажа, годівля йде автоматизована, контролери Siemens все контролюють, по вазі, там, по всьому. Ну, це ж не бабусине яйце. Тому треба, оце двойні стандарти. Ви робіть бабусине яйце і продавайте його десь хоча б, ну, не знаю, 70, зараз це 70 гривень, взимку це 120 гривень. Якщо у вас вийде так построїть бізнес і так продавати, ну тоді добре, тоді це, мабуть, бабусине яйце чи дідусина там. А по-іншому це у вас теж промислове, фермерське чи як. Але для нас воно домашнє. Воно домашнє, тому що воно дуже смачне, воно дуже класне. Ми знаємо, що кладемо туди, ми знаємо, як вона живе, кайфує. І від того, що вона багато несеться, це зробили генетики, це зробили не ми. Ми тільки даємо якісне тримання і все. Так що отак. Ну все, вигорівся. Наприкінці, хто з моїм каналом довго, Ломан Браун, старушка наша, її вже немає. Тиждень вона вмирала, немає. Тому, мабуть, якщо заходите на мій канал, в мене є, да, емблема канала, там я і тримаю цю курку. <laughs> Зараз десь відео, якщо знайду її, о, не відео, а фото, повиставляю. 6 років курки. Ну, трошки не дожила до 6 років. Все бачила, все знає, війну бачила, вимушена переміщена курка була. Але старість. Старість достала. Тому, мабуть, я зміню емблему каналу. Все ж її немає. А тепер є емблема торгівельної марки. Мабуть, я її вставлю. Так що така от нотка наприкінці дуже сумна. Ну, отак от. Ну все, пішов відпочивати, робити для вас відео. Та, мабуть, все ж таки <laughs> мішка два ще корма помолю. Неможливо відпочивати, неможливо. Треба працювати. Ми не маємо права зараз відпочивати. Там, де хлопці і дівчата нас боронять, вони ніколи зараз, ну, в них немає змоги відпочивати. Чому ми повинні? Тому так ото, відпочинок такий собі. Все, слава Україні, слава нації, дякуємо ЗСУ. До побачення.